Такий варіант: 6 штук шин на джипа. Кому на запаску, або може допарувати, або доїхати трошки. Значить так, 265 75 на 16. Протектор має новий стан, має бокову латку одну. Це три штуки однакові 265 70 на 16. Це буде Кумхо. Це 265 70 на 16 буде Bridgestone. І це 265 70 на 16 буде Nokian. Ітого 5 штук одного розміру 265 70 на 16 і одна штука 265 75 на 16. Отакий варіант, 6 штук, 10 тисяч гривень.